Квітневі свята позаду, а отже ціни на продукти стали нижче. На Кременчуцькому ринку ціни на яловичину та курятину залишилися стабільними, а на різні види свинини та сало знизились на п'ятдесят гривень. Вартість молочних продуктів в порівнянні зі святковими цінами впала на десять-п'ятнадцять гривень. Змінилася і цінова політика на деякі сезонні овочі. Редиска на період великодніх свят коштувала сто двадцять гривень, зараз же її ціна становить шістдесят п'ять-сімдесят п'ять гривень. Ціна огірків та помідорів за кілограм стала меншою на сорок-п'ятдесят гривень.
Трошки впала ціна на, і на свининку, і на говядинку. Ну, говядинка, можна сказати, що таке осталося, а свининка набагато подешевша. Наприклад, ошийок був двісті п'ятдесят і двісті сімдесят, а зараз двісті, а то й дешевше, сто дев'яносто. Так само, а сало так вообще, вообще ні, ні по чому.
Ну, трошки змінилися в нижчу сторону. Ну, молоко двадцять п'ять, раніше коштувало тридцять літрів. Творог був і сто тридцять, і сто сорок, зараз сто двадцять.
Це адигейський тут сто шістдесят, масло триста, е, творог сто двадцять. Як то так? Сметанка сто двадцять, сто сорок. Ну так, ще коли який день там трошки більше, трошки менше на двадцяточку, ну воно ж теж зараз ще коровки ще не зовсім пасуться. Якби пастися, тоді буде більше молочка, тоді, тоді точно буде дешевше ще.
Трішки змінились, трішки ні. От редиска була в нас по сто двадцять, зараз по сімдесят п'ять, це крупна і мілка. Коктейль був сто двадцять, так і залишився. Огірок був сто п'ятдесят, це гладкий омельник, він у ма- сто двадцять теж був, зараз він дев'яносто. Трошки змінилося і підвищилось, і змінилось. Зараз дуже чудово беруть розовий помідор, він самий найсмачніший, але ціна його сто п'ятдесят гривень за кілограм. А так банани, салати, ну, більшість такого. Капусточку беруть дуже хорошо, вона дуже свіжа.
Та вони до Великодня було на десять гривень дороже, після Великодня на десять гривень дешевше. Все на все, ціна не сильно ні подорожала, ні поменшилася. Ну, купляють тро- триста грам редисочки, п'ять-шість цибулинок отаких, вірите, отак ото. Да. Один огурчик і маленьку капустинку, саме меншу.
Як зазначають продавці, такого вже ажіотажного попиту на яйця не буде, тому що ми переходимо в теплу пору року. Кількість виробництва буде збільшуватися не лише в промислових масштабах, а й в домашніх господарствах. На певні категорії овочів до кінця наступного місяця ціни також почнуть дешевшати. Незабаром піде овочева продукція з відкритого ґрунту. Також ми поцікавилися у містян, які продукти вони найчастіше купують.
Ну, зеленушки, лук, щавель. Ну, м'ясо беру дуже рідко. Сало беру в основному.
Та продукти, як і всі люди, там молоко, фрукти, овочі.
Всі продукти купляю. Ну, особливо творог, сало, м'ясо.
Ну, овочі якісь, що попадається.
Повномасштабна війна в Україні суттєво вплинула на продовольчий ринок. Зростанню цін сприяли перебої в електропостачанні товаровиробництва. Водночас залишається проблема з овочами через часткову окупацію Херсонщини та Запоріжжя. Також є брак цибулі, оскільки основним її виробником були південні та східні області України, де зараз тривають бойові дії. Попри це, ми маємо бути вдячними нашим військовим, які безперервно стоять на обороні нашої держави, та підтримувати їх. Катерина Сушко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.